Як Тернопіль приймає і розміщує вимушено переміщених осіб?
Люди згрупувалися, люди приносили подушки, ковдри, продукти харчування, гігієна. Тобто все, що могло покрити такі самі, самі перші потреби.
Ми проснулися від вибухів зранку.
В селі приймали, в дитячому садіку організували обіди.
Людина все-таки не може знайти, немає коштів, немає знайомств. Вітаю, це проєкт «Всі свої» на телеканалі TV чотири, проєкт, у якому ми розповідаємо, з якими викликами стикаються переселенці та яких успіхів досягають тут, у нас, на Тернопільщині.
Сьогодні ми поговоримо, як Тернопіль приймає і розміщує вимушено переміщених осіб.
А розкрити тему краще ми запросили гостих, гостей цих чудових дам. Маріанна Гнатюк, керівниця проекту гуманітарного напрямку Тернопільського благодійного фонду «Карітас», а також Альона Борзунова, переселенка з Харкова. Вітаю вас, раді бачити в нашій студії. Власне, щоб почати нашу розмову, пропоную переглянути сюжет моєї колеги Юлі про те, яка ситуація із прихистком, як він створювався на початку повномасштабної війни, і усі деталі дивимось.
Ворожі ракети знищили тисячі домівок, у яких колись вирувало життя. Понад сто сімдесят тисяч зруйнованих житлових будинків по всій Україні. Більшість будівель вже не підлягають ремонту. Рубіжне, Маріуполь, Бахмут, Попасна і десятки інших населених пунктів майже повністю стерті з лиця землі. Близько тринадцяти мільйонів українців змушені були покинути свої домівки. Хтось встиг спакувати все в одну валізу, а хтось їхав ні з чим, не знаючи куди, в пошуку безпечного прихистку. Вже більше року Тернопільщина приймає вимушених переселенців з регіонів, де точаться бойові дії. Прихистки потребують не лише люди, але й домашні тварини, яких врятували від війни. В області облаштували з десяток різних штабів для допомоги переселенцям. Волонтери нашого краю почали зносити каремати, спальні мішки та речі першої необхідності до залізничного вокзалу, шкіл та дитсадочків, щоб облаштувати для потребуючих тимчасові ліжкомісця.
Але місць, щоб поселити всіх, не вистачало. На допомогу приходили небайдужі тернополяни, які запрошували до себе на ночівлю чи надавали житло.
Дитина питає: мама, де ми будемо жити? А я не знаю, що їй відповісти. Тобто я стою на неї, дивлюся і думаю, а, а де ми будемо жити? І ми йдемо до волонтерського штабу на вокзалі. Вони нам кажуть, що наразі дуже багато людей виїжджає і дуже тяжко знайти житло, але ми можемо вам дати номер телефону сільської ради. Нас дуже добре прийняли зразу, чи ви голодні, чи холодні, чи ще щось треба. І вона почала сама підшукувати нам житло.
Сьогодні тисячі людей по всій Україні і досі потребують прихистку. Статистика переселенців, які приїжджають з прифронтових територій, та кількість зруйнованих будинків продовжує зростати щодня, поки триває війна. Адже чергові обстріли російської армії продовжують вщент руйнувати українські міста та села.
Пані Маріано, перші дні повномасштабної війни. Гуманітарний штаб «Карітас», як ви скооперувалися і що було вам відомо вже, мабуть, ви готувалися до цього? Наплив переселенців, які шукали, де просто переночувати або, не знаю, випити чай теплий. Як це було?
Ми готувалися, так, тому що попередньо ситуація в країні, розмови про це велися, у нас було заплановано зразу запустити такий гуманітарний проект, однак те, що було заплановано, так, і те, з чим ми зіткнулися на практиці, це були дві різні реальності, так, тому що у нас першочергово ми могли, ми планували, що ми зможемо облаштувати п'ятдесят спальних місць, які ми підготували, так, ну, з самих е, перших днів, е, до речі, у нас є люди, які приїхали до нас в перші дні, так, і ну, у нас досі з ними тісні такі відносини. І е, перші дні чергували, так, е, поки люди приїдуть. А потім, коли почався такий великий масовий наплив, ми зрозуміли, що в тих умовах п'ятдесят спальних місць, ну, тобто це, це дійсно це дуже мало. І в нас були такі періоди, коли проживало навіть дев'яносто п'ять людей на нашу організацію. Так, ми всі приміщення, кабінети, у нас був спортзал, так, ми їх облаштували. На той момент дуже великий такий вклад тернополяни дали. Тому що люди згрупувалися, люди приносили подушки, ковдри, продукти харчування, гігієна. Тобто все, що могло покрити такі самі, самі перші потреби, ну, за що, ну, просто величезна, величезна подяка для наших мешканців міста.
Пані Альона, яка ваша історія? Як їхалось до нас? Чому Тернопіль? І в який момент ви зрозуміли, що от пора, пора рятуватись, евакуюватись?
Ми проснулися від вибухів зранку.
<clears throat> Ми планували кудись поїхати, чесно. Коли, ну, всі ж говорили про цю війну і казали, що ну, вона почнеться, ніхто не вірив.
А ви?
Я теж не вірила. Вот. Ну, я єдине, що зробила, чесно, спакувала всі документи до однієї купи, бо складно потім було би, мабуть, шукати їх. А коли почалися вибухи, ми думали, поїдемо десь на Західну Україну, бо в нас друзі їхали сюди так само. І, ну, думали, що, може, в них побудемо і якось там, ну, всі їхали на три-чотири дні, максимум тиждень. Вот. А зібралися ми дуже швидко, бо боялися, що перекриють місто і не будуть випускати, особливо чоловіків. Вот.
А з ким ви їхали?
Донька моя, чоловік, його бабуся і його мама. І кішка, да, і кішка.
Ви їхали машиною, так? Угу.
Ну, от всі місця, які у нас були, ми всі повністю були зайняті. Вот. Їхали ми двадцять дев'ять годин. Без зупинок, ми зупинялися тільки на заправках. Дуже складно було на заправках, бо топлива майже ніде не було, або лишався бензин, або, ну, солярка. Вот. І ми максимально швидко приїхали, і ми були одні з найперших, хто опинився в Карітасі.
Як вас зустріли в Карітасі? Чи вистачало вам там всього в перший час?
Чесно, дуже добре. Я була дуже здивована, що люди, ну, ми мали приїхати, ми дзвонили в Карітас, казали, що ми приїдемо, чи є у них місця. На той час вони були, кажуть, що ми чекаємо, у нас там є місця, приїжджайте. Ми казали, що ми приїдемо там о восьмій годині ранку, що ми вже будемо. Але потрапили в дуже складний затор, такий, що там десять кілометрів ми їхали п'ять годин. Вот. Машин було дуже багато, і ми отак от дзвонили там, а ми пізніше будемо, а чи буде ще місце? Вони кажуть, ми тримаємо, все добре, ми будемо вас чекати. Вот. Коли приїхали, нас нагодували, показали, дали нам кімнату на всіх п'ятьох. Тобто, ну, тобто було місце тоді, ну, кімнатка була невелика, але, чесно, з тим, що ми більш суток не спали, ну, майже двоє суток не спали, то нам і це було дуже добре. Нас постійно, мені, ну, це дуже сподобалося, що нас постійно всі питали, як ви себе почуваєте, що вам треба, може щось там, гігієну якусь, що вам, ну, що вам потрібно постійно, чи всім ви задоволені. Вот. А на ранок вже ми приєднались до роботи.
Цілою родиною?
Ну, майже цілою, бо бабуся в нас старенька, їй вісімдесят п'ять років, вона не могла допомагати. Дуже хотіла, але <laughs> не могла. Вот. А я, свекровь моя і чоловік, ми допомагали чим могли.
Тобто були спеціальні координатори, так? Були окремі е, квартири, кімнати, шалаші, тобто було багато чого.
Кімна...
І на території Тобто, умовно, як такої кількості людей ви, мабуть, навіть вже не рахували, ви просто хотіли прийняти усіх, і тварин, і людей.
Було дуже Чого було.
Добре, от пройшов час, скільки ви жили?
Два місяці.
В два місяці, і людина все-таки не може знайти, немає коштів, немає знайомств тих самих. Чи може вона звернутися, чи зверталися до вас люди, наприклад, сім'ї, які хотіли жити у вас довше, і що потрібно було зробити?
Дивіться, в нас період проживання був так, е, ну, короткотермінове проживання один місяць, так? Але, звичайно, що враховувався кожен окремий випадок. Чи могли люди знайти себе, так? Ми допомагали з пошуком роботи, ми допомагали з пошуком квартир на оренду. Пані Альона спочатку жила два місяці в Карітас Тернопіль, так? Потім ще чотири місяці, якщо не помиляюся, одні благодійники, два, два місяці благодійники, так, які дозволили їм проживати в себе в квартирі, а потім вони вже з'їхали на орендоване житло.
Ой, два, два місяці.
Так, е, бага, дуже, е, слід, напевно, зауважити, так, як говорить пані Альона, що дуже багато тих людей, які в нас проживали, вони намагалися допомогти. Так, вони, вони долучалися. Е, е, сортування продуктів, сортування гігієни, одягу. Оскільки було дуже багато таких людей, які приїжджали, просто вони отримували продукти, так, і їхали в дорогу далі, тому що ми були таким собі транзитним пунктом, так. Тому рук не вистачало спочатку дуже багато, а потім Карітас перетворився на такий один великий мурашник, так.
Вже було забагато.
Ті люди, які проживали, допомагали, тернополяни приходили, допомагали, так. Навіть ті, дуже часто ті люди, які були транзитними, так, вони бачили, що десь потрібна допомога, вони зупинялися і, ну, і, ну, і дійсно всі дуже такі були згуртовані в той момент.
Але все одно у людини, у В П О має бути окрема довідка, так? Спеціальний документ, який обов'язково має підтвердити статус переселенця.
Звичайно, звичайно. Так, ну, звичайно, що в перші дні, коли люди приїжджали, так, вони не мали жодної довідки В П О. Було дуже добре, якщо у людей були підтверджені документи, були такі випадки, що люди не мали з собою документів. Навіть станом на сьогодні дійсно є дуже багато людей, які виїжджають, ну, тобто документи забрали, документи знищені, документи втрачені. Так? Е, спочатку так поселяли по паспортах і по цьому. Вже пізніше так обов'язково мала бути довідка В П О. Якщо людина тільки приїжджала, у нас є спеціалісти кейс-менеджери, так, які допомагають виготовити довідку на В П О. І вже як підтвердженим документом їм вже потім набагато краще отримати соціальне забезпечення і реалізувати свої права.
Який обсяг людей постійно був в Карітасі на початку війни і скільки людей зараз проживає з внутрішньо переміщених осіб?
На поча-, заплановано п'ятдесят, най-, е, найбільше жило дев'яносто п'ять осіб. Так, е, і станом на сьогодні той прихисток, який був безпосередньо в самому Карітас Тернопіль, він припинив свою діяльність у зв'язку з тим, що розвився більше гуманітарний напрямок для того, щоб допомогти людям далі реалізувати себе і жити, не, не, не тільки забезпечити житлом. І окремо у нас зараз проводяться ремонтні роботи, так, прихисток для В П О, осіб похилого віку, які е, потребують геріатричної допомоги. І проводяться зараз також ремонтні роботи на одному приміщенні. Тобто зараз, оскільки трішки зменшився наплив тих людей, які потребують проживання, ми готуємося на випадок того, якщо буде потреба.
Зрозуміло. Пані Альона, скажіть, будь ласка, ось ви шукали житло, і Карітас сприяв якимсь чином тому, щоб ви знайшли постійне житло для вашої родини?
Ну, ми жили в Карітасі, потім шукали житло, так, але, чесно кажучи, дуже складно було знайти, бо багато переселенців, дуже багато приїхали якраз на початку, ну, повномасштабного вторгнення, всі поприїжджали і, ну, якщо там одна кімнатна, нас п'ять людей, знаєте, були такі, що умов не вистачало, тобто ліжко одне, там, ну, треба було шукати таку квартиру, щоб нам...
І як її так і вдалося знайти?
Ми шукали, всім розказували в Карітасі, що ми шукаємо, може хто знає, хто здає. І у нас один чоловік працює з нами, і він сказав, що от людина буде з'їжджати, якщо хочете, подивитись ту квартиру, там двохкімнатна квартира, і можете поселитися там.
Хочемо представити мою колегу Юлю, яка вийшла у центр Тернополя і розпитала тернополян, чи вони приймали переселенців, чи надавали їм прихисток, чи допомагали з житлом. Цікаво почути їхню думку. Дивимося.
Загалом, якщо я можу чимось допомогти, то, звичайно, я допомагаю. Так як я тут сам знімаю квартиру, то <laughs> поселити в себе, на жаль, немає можливості. А так то з гуманітарної допомоги, якщо є якісь речі, у нас є місця, куди можна їх централізовано здати, і їх далі будуть використовувати для внутрішньо переміщених осіб в тому числі.
Знайомі родичі прийняли переселенців. Я, на жаль, не, не маю можливості.
До мене вдома жили вимушені переселенці з Миколаєва близько двох місяців. І якщо є така можливість, до прикладу, там вільна е, квартира, будинок чи навіть кілька кімнат, то е, це теж було б дуже добре.
В селі приймали, в дитячому садіку організували обіди, ліжка, все.
У мене знайомі приймали з Києва минулого року переселенців і на кілька місяців їм допомогли перечекати війну, от, якісь е, такі складну ситуацію в Києві минулої весни. Я приймав домашніх тварин. Знайомі поїхали до моїх знайомих, а цих знайомих була алергія на тварин, тому в мене кілька місяців кішка була.
Все-таки приймали тернополяни переселенців, якщо ні, то були обов'язково дотичні. Ви кажете, що ті самі тернополяни, так, допомагали працівникам Карітасу і ініціювали допомогу завжди ще на початку Великої війни. Власне, угу.
Люди дуже, ну, так щиро відгукувалися. Е, в нас був так випадок, пригадаю, чоловік приїхав, в нього стояла квартира в Тернополі, недалеко від нас знаходиться. І е, він планував її здавати, так, але воно так все залишалося, залишалося. Він привіз нам ключі, ми взяли матраси, ковдри, подушки, так, поїхали туди все завести. Е, чоловік вмикає пилососа, починає пилососити, поїхав в Епіцентр, купив кран, приїхав, поміняв кран, тому що ми туди мали переселяти людей. Ну, настільки м- у нас дуже багато таких душевних людей.
А хочеться підійти до теми з більш психологічної точки зору. Е, Альоно, коли м, ви їхали, ви розуміли, що ви їдете в чуже місто, де ви, грубо кажучи, ну, поки що ніхто, так, без професії, вас ніхто не знає. Як це відчувати, що ви просите харчі, те саме житло, подушку, не знаю, ліжко? Які це були відчуття і що зараз?
Якщо чесно, я взагалі не знала, куди я, в яке місце їду. Ми просто їхали, так от тут поток машин їхав великий, і ми за ними їхали всю дорогу. Ми думали в різних місцях зупинятися. Кам'янець-Подільський мав бути, потім в ітогі там все помінялося. Ми приїхали в Тернопіль. Тернопіль то був теж, ми думали, що ми залишимося на пару днів, а може просто переночуємо, поїдемо кудись далі, будемо шукати десь житло, бо всю дорогу ми шукали квартиру. На сам, ну, ми не думали, що нас приютять якось там, забезпечать чимось. Я навіть про це не думала, що будуть допомагати якось. Ми думали, що просто переночуємо і будемо шукати квартиру, бо квартири так просто, поки по дорозі їдеш, вони змінюються, ціни мінялися, квартир вже не було, поки доїжджали, то есть, ну, не було нічого.
Чи в Карітасі акцентували увагу на психологічній, ментальній допомозі так само переселенців, які поки що не мали де свого житла і жили у вас?
Так, звичайно, у нас є штатні психологи, так, які працюють, які організовують, ну, навіть станом на сьогодні є постійні тренінги, а також індивідуальна робота з людьми. Е, окремо, напевно, слід також зауважити, що у нас з перших днів ми запустили таку діяльність, як простір дружній до дитини. Так, е, оскільки дуже багато транзитних людей і м, діти для того, щоб вони мали простір такий, в який вони могли прийти, е, зупинитися, перепочити. Там з ними працювали дитячі психологи, соціальні педагоги. І психологи, відповідно, також проводили роботу з тими людьми, які приїжджали.
Ну, дуже часто це навіть е, такі м, кількахвилинні розмови, так, оскільки кожна людина, ну, всі були в своєму світі, кожен думав, як він має справитися, як він має жити далі і взагалі, що, ну, що очікує завтра, так? Ніхто не мав жодної впевненості в завтрашньому дні. Тому е, намагалися ну, так, мінімізувати, мінімізувати ті наслідки і той психоемоційний стан, який був у людей.
Хочу розповісти також про дуже корисний застосунок, його назва «Прихисток». Він створений, аби допомогти людям, які в результаті війни втратили найголовніше і найцінніше – це дім над головою. Отже, будь-який громадянин, незалежно від віку чи статі, може скачати додаток «Прихисток», і там все дуже доступно і легко онлайн знайти ту саму квартиру чи просто добрих людей, які прийняли би їх тимчасово у себе в помешканні. Додаток, ще раз нагадую, безкоштовний, ми вже в попередніх програмах розповідали про нього і навіть пробували користуватись. Все легко, доступно і просто. Тому кому потрібно, рекомендуємо. І, власне, Маріано, зверталася до вас по цьому додатку, можливо, хтось з переселенців?
У нас в основному працювала гаряча лінія. Так, люди телефонували, чи знаходили наші контакти в інтернет-мережі, так, і нас зверталися за номером телефону.
Я хотів би е, сказати про пані Альону більше, про те, що дійсно надихаюча історія, як людина, яка займалася зовсім іншими справами в Харкові, змогла перебудувати своє життя, забезпечити своїх дітей житлом в новому місці і загалом реалізуватися в новій для себе діяльності тут, в Тернополі. Отже, історія пані Альони з Харкова. Дивимось.
Небо було червоне, вибухи за вікном не вщухали. Так пригадує свій ранок двадцять четвертого лютого харків'янка Альона Борзунова. Її сон перервали гучні ворожі обстріли о п'ятій годині ранку. Зібравши найнеобхідніше, Альона разом із сім'єю вже за годину на власній автівці мчала подалі від прильотів ракет.
Ти прокидаєшся, не знаєш, що робити. Просто хопаєш, що є, <laughs> і біжиш. Я спакувала тільки документи. А коли вже все почалося, я оті документи, що спакувала, я їх взяла з собою, а все інше це таке, ну, тепла ковдра, е, я не знаю, ліки, все. Ну, мінімум одягу, бо я їхала на тиждень.
Зізнається, залишаючи свою домівку, не знала, де шукати новий дах над головою. Вже в дорозі змінювали рішення, в яке місто їхати, аби шукати прихистку. Адже квартири тоді бронювали миттєво, а ціна на оренду виросла у чотири рази. Добиратися до Тернополя родині Альони довелось двадцять дев'ять годин. Назустріч евакуаційним колонам автівок їхала лише військова техніка.
Нам е, посоветували подивитися якісь благодійні фонди, що розміщують людей, що таких було ще в чотирнадцятому році багато, що вони допомагали, розміщували. І от ми знайшли «Карітас».
До шелтера від Карітасу почали прибувати десятки сімей із дітьми, які потребували прихистку. Волонтери облаштовували тимчасові ліжкомісця навіть у власних кабінетах, бо кімнат на усіх не вистачало. Для вимушених переселенців у перші дні організували їдальню, санвузли, гуманітарну допомогу та навіть дитячий куток з іграшками.
Грались там, бігали, гралися ляльками, там дочки матері грали.
Я спала з малою на одній кроваті, у нас бабуся з нами була, вісімдесят, їй тоді ще чотири було <laughs> роки. От, вона спала на ліжку, мій чоловік і моя свекровь, вони спали на розкладушках. То там ніде було пройти, везде десь хтось жив. Навіть в столову спускалися ми по черзі.
Вже наступного дня Альона доєдналася до числа волонтерів, які обслуговували вимушених переселенців. Рук не вистачало, а кількість тих, які рятувалися від війни та потребували допомоги, збільшувалась.
Я не думала, що я волонтерю, я думала, що я просто допомагаю, бо ми прокинулися зранку після того, як відпочили, підійшли до дівчат і кажемо, чим допомагати. Ми закріпилися вже на одязі, розкладали, роздавали людям одяг, бо люди приходили, ми підбирали, бо на початку підбирали кожному одяг, що люди просили, питали, що треба, і давали.
Шелтери дають можливість приїжджим перепочити з дороги, адаптуватись на новому місці, отримати необхідну підтримку та допомогу. Сім'я Альони сьогодні мешкає вже в орендованому житлі. Сама жінка працює якась менеджеркою у благодійній організації.
Я е, допомагаю також людям, тільки вже з особливими потребами. Е, ми їм купляємо, що їм необхідно, ну, по їхнім запитам критичних ситуацій, таких от, там, на лікування, якщо там потрібні гроші, там, або ну, якесь медичне обстеження ми можемо проплачувати.
І хоч Тернопіль став для Альони другою домівкою, але жінка сподівається якнайшвидше повернутися до Харкова. Адже там залишилися рідні, друзі, улюблена робота в сфері краси. Каже, сьогодні має одну мрію – прогулятися вулицями Харкова у країні, де немає війни.
Тернопіль – це чудове місто, в якому об'єднуються люди з цілої країни, переймають звичаї, переймають навички від місцевих і хочуть повернути їх назад до себе додому, на, на малу батьківщину. Отже, єднаймося всі разом, адже разом ми є сильні.
І пам'ятайте, що ми усі велика та дружня родина, а ще ми тут всі свої. Бережіть себе і до зустрічі!